Для нас, усіх українців, 24 лютого 2022 року стане пам'ятною датою, тому що нашу країну охопила найбільша після завершення Другої світової війни в Європі масштабна війна. І вона торкнулася кожного з нас. 24 лютого я прокинувся рано зранку від телефонного дзвінка мого брата, який мешкає в Києві, який повідомив, що розпочалася війна. Це було дуже рано, тому телефонний дзвінок був несподіваний. Ясно, що він так сколихнув нашу родину. Ми швидко зібралися, тому що розуміли, що треба багато питань буде вирішити протягом цього першого дня війни, хоча повної картини або повного усвідомлення ще не було. Тому я зібрав дітей, дружину, і я їх переправив до батьківської квартири, а сам з'явився рано на роботу, і ми провели першу за війну нараду адміністрації, ректорату у зв'язку з цими подіями, які дійсно стали дуже важкими, складними і трагічними для нас всіх українців. Ну, рішення було однозначним. Була необхідність збереження життя і здоров'я і здобувачів освіти, і колективу університету. Було рішення розпустити всіх по можливості на місця їх постійного мешкання, дітей, студентів до батьків, там, де вони мешкають, їхні родини, щоб вони були разом, бо це вкрай потрібно, щоб родина в цей час перебувала, щоб діти принаймні перебували з батьками, і вони розуміли ту всю високу відповідальність, яка була, коли на Чернігівщині стояли окупанти і тимчасово захопили деякі населені пункти Чернігівської області. Фактично навчання не відбувалося, а працівники продовжували працювати, виконувати свої зобов'язання. З перших днів війни частина адміністрації і співробітників взялися до зброї на захист нашої батьківщини, записалися до лав територіальної оборони міста Ніжина, тому що всі розуміли, наскільки велика загроза для нашої батьківщини становить ворожа агресія. Необхідно було в першу чергу дбати про захист батьківщини. Паралельно, звичайно, ми продовжували і робочий процес, тому що залишилася частина дітей в гуртожитках університету. Про них теж треба було дбати, про студентів, як українців, так і іноземців. Тому було облаштовано місця для безпечного перебування в разі обстрілів ворожих. Було забезпечено харчування для тих студентів, які залишилися, щоб підтримати їх, тому що, зрозуміло, у багатьох із них вже не було зв'язку зі своїми родинами, своїми батьками. Тому, в принципі, я вважаю, що ми спрацювали досить кваліфіковано на той момент, облаштували захисні споруди <clears throat> і несли з одного боку чергування, а з іншого боку комунікацію з здобувачами освіти. Тобто вона тривала впродовж кінця лютого і весь березень місяць, поки була активні бойові дії біля міста Ніжина. Хоча хочеться відзначити наших захисників і Збройні сили, і загони тероборони, які брали участь в захисті міста, що ворогу не вдалося захопити місто. Ми певний час перебували практично в оточенні. Комунікація з іншими великими містами була ускладнена, але разом з тим ми вистояли, і велика шана і вдяка всім захисникам і колективу в тому числі, що ми досить дружно в цей час спільно працювали і виступили на захист держави. Звичайно, що ми продовжуємо мріяти, і я думаю, що докладемо всіх зусиль, щоб ці мрії реалізувати. У нас незворотній шлях до Європейського Союзу, до європейської родини. Я думаю, що зараз переважна більшість населення нашої країни, нашої батьківщини це усвідомлює. Ми побачили, хто наші друзі, хто наші союзники, хто підтримує нашу країну, наш народ в такій складній боротьбі. І я думаю, будемо рухатись шляхом подальшого процесу входження України до Європейського Союзу і, переконаний, до НАТО.
На жаль, на початку 2000-х нам не вдалося досягти цієї мети з різних обставин, ми зараз не будемо їх аналізувати. Ми тоді вже підтримували, в принципі, серед викладачів університету було багато прихильників до того, щоб Україна рухалася шляхом до Євросоюзу і до НАТО. І ми проводили різноманітні заходи з цього приводу, інформаційні заходи, тому що <clears throat> історичний процес засвідчує, що зі східним сусідом українці завжди мали проблеми і завжди намагалися чинити опір тим агресивним крокам, імперським крокам, які були в різні періоди, в різний час, але вони були постійно. Це не перша війна. Будемо сподіватися, що після нашої перемоги на тривалий час ми призупинимо всі зазіхання і бажання Московії на подальшу агресію щодо нашої держави, але, звичайно, треба бути в спільній єдиній родині з іншими європейськими народами, цінності яких ми розділяємо, підтримуємо. І це певна гарантія нашої безпеки на майбутнє.